1021 доба війни. Ворог знову обстріляв Нікопольщину. Свято від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» для тих, хто потребує особливого ставлення. Українське кобзарство визнали нематеріальною культурною спадщиною людства. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Двічі за ніч агресор обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії поцілив по райцентру і Червоногригорівській громаді. Люди не ушкоджені. У решті районів Дніпропетровщини минулося без ворожих ударів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі. За останню добу Росія втратила 1350 військових, а також понад десяток одиниць військової техніки. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 755 тисяч осіб, танків 9524, засобів протиповітряної оборони більше тисячі одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня 20 тисяч 107, крилатих ракет 2859. Кадрові зміни відбулися саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Одне з питань – якість підготовки наших воїнів. Це те, що потребує відчутних змін. Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпатий цим будуть займатися. Сьогодні був початок відповідного обговорення на нашій ставці. Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін, що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів наших хлопців. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, фронт, захист наших позицій, всі основні напрямки, Курська операція. Дякую всім нашим воїнам, які знищують окупанта. Була також окрема доповідь Павла Паліси щодо Сум прямих коштів в бригади безпосередньо для додаткової закупівлі дронів. Нещодавно вже ухвалили рішення про суму таких прямих грошей. Але зараз я бачу, що тієї суми також недостатньо. Я доручив прем'єр-міністру найближчими днями збільшити фінансування для бригад, додатково на порядок збільшити. Важливі міжнародні зустрічі сьогодні були. Новий прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхел з першим візитом саме в Україну. Ми вдячні за всю підтримку, оборону, політичну, гуманітарну. Вдячні Естонії і всім балтійським державам. Говорили про те, як досягти більших результатів у захисті нашої землі і людей від Росії, у захисті нашої Європи. Зокрема, одне з питань – це комплектування бригад. Україна вдячна Франції, президенту Макрону за підготовку однієї бригади. Зараз ми будемо говорити з французькою стороною про підготовку другої бригади. Також зараз в Європі, а саме в Німеччині, американська сторона готує українську бригаду, і це важливо. І ми говорили також з партнерами нашими, з нордіками, з країнами Північної Європи, що вони разом з державами Балтії можуть теж підготувати ще одну бригаду. Це буде дуже, дуже відчутний внесок в оборону Європи. Звичайно, ми говорили з прем'єр-міністром Естонії про заходи, які відбудуться незабаром. Сьогодні ж з візитом в Україну був також Фрідріх Мерц, лідер німецької опозиції. Ми вдячні Німеччині за лідерство в Європі, за обсягами підтримки і, зокрема, за підтримку у розвитку нашої протиповітряної оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки системам ППО та іншій зброї, яку надала Німеччина. Ми можемо зробити значно більше. Говоримо про це на всіх рівнях. Сьогодні було кілька тем. Перше – запрошення в НАТО. Друге – мені подобається позиція Мерца, і це просто правдива, справедлива позиція, що для України несправедливо і неефективно воювати однією рукою. І нам потрібні Тауруси, як і інші далекобійні ракети, щоб бити по необхідних військових, саме військових цілях в Росії, і саме так закінчити війну якнайшвидше. Чим менше буде російський військовий потенціал, тим швидше буде досягнутий мир. Україна представила партнерам пункти плану перемоги. І всі партнери це знають. Всі знають пункти, і геополітичні пункти, і воєнні. І ми вважаємо, що країни, від яких залежить і питання щодо НАТО, і далекобійна зброя для нашого захисту, і всі ті країни, хто фінансує виробництво зброї в Україні, потребують спільної позиції та повної координації. Європа, Америка, інші частини світу, ми всі маємо бути у єдності заради безпеки, бо не буває безпеки часткової.
І якщо є Росія, яка руйнує життя інших, це завжди битиме по всіх. Ми маємо бути разом. Ми обговорювали саме таку координацію, таку групу для Європи, і ми готували її. І найближчим часом організуємо таку зустріч координаційної такої групи для Європи. Важливо, щоб все відбувалось у єдності. Наш підхід до такої групи, щонайменше Німеччина, Франція, Британія, Італія, Польща, сподіваємось, буде Данія, інші партнери. Політична координація, яка має значення, єдність, яка дає успіх. Нам всім потрібен справжній мир. Вдячні кожному, кожній, хто допомагає. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Передноворічні та передріздвяні дні – найкращий час, щоб подарувати тепло і любов тим, хто найбільше її потребує. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» привітали вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Яскрава розважальна програма. Такий подарунок зробив для вихованців будинку-інтернату Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Особливо дітлахам сподобалися виступи акторів з живими тваринками. Цікаві фокуси діти радісно супроводжували оплесками.
І всі разом! 1, 2, 3! Сашка! Рости! Ну що, відкриваємо? Опачки! Що пішло не так?
Щирі слова вітань передали дітям представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Бажаю вам міцного здоров'я, миру, щастя, любові, злагоди. Нехай ваші вихователі завжди будуть поруч з вами, бо вони викладаються на всі 200%, жертвуючи своїм часом, вкладає в вас все саме добре, саме людяне, саме чутне. Тому нехай все буде Україна.
Сьогодні ми вкотре вже святкуємо День Святого Миколая. І сьогодні, бачите, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Юріївна, бачите, сьогодні привезла такий гарну таку виставу, захід такий зробили для того, щоб ви підняли собі настрій, такий святковий настрій, тому що День Святого Миколая, він передує великому святу, якому?
Гарний настрій.
Різдво Христовому. Тому ми вже готуємося потихеньку до Різдва Христового. Я надіюся, що всі ви отримали подарунки від Святого Миколая, так? Так. Бажаю вам, щоб такий настрій, який сьогодні ви отримали, щоб він завжди був у вашому серці, завжди був у вашій душі. Ну і Господь всіх вас рясно благословляв. Здоров'я, радості.
Шановних гостей теж не залишили без подарунків. Діти вручили їх особисто.
Дуже дякуємо вам за те, що ви такий довготривалий час допомагаєте дитячому будинку-інтернату.
Дякую вам всім.
І діти наші хочуть вас також привітати і подарувати вам подарунки.
Ти, це мені?
Діти були в захваті від виступів акторів. Особливо сподобалося власноруч погладити живих тваринок, зробити фото на згадку, яке буде нагадувати їм про свято.
Мені сподобались тваринки, я їх дуже сильно люблю. І вони мені дуже подобаються. Миру, спокою в Україні.
Я дуже дякую всім, хто до нас приїхав сьогодні. Сьогодні нам подарували такий гарний свято, таке гарне і дуже багато емоцій. Щастя, здоров'я, миру, злагоди.
Завітали до дітей і представники Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. Вони передали дітям солодощі і висловили свої найтепліші побажання.
Ми продовжуємо сьогодні вітати діток і святкувати День Святого Миколая. Завдяки нашим друзям Олександру Володимировичу насамперед і всім друзям, які долучаються до таких добрих Божих справ, ми продовжуємо це свято і сьогодні завітали до нашого прекрасного будинку, тому що ми дуже любимо цих діток. Вони вже багато років тут виховуються, і ми з ними як дружня сім'я. І від монастиря теж святитель Миколай прибув до наших діток, і ми хочемо їх смаколиками підтримати і зробити їм це величне свято не один день, а продовжувати його протягом цього місяця і до Різдва, щоб дітки відчували це серцем, це величне торжественне свято і ніколи не забували святителя Миколая. І не тільки в подарунках вбачали любов від людей до діток, але й самими своїми молитвами і проханнями просто: Отче святителю Миколаю, моли Бога за нас. І він приносив їм не тільки подарунки земні, але й душевні, духовні і насамперед здоров'я.
Такі заходи потрібно проводити не лише на Святого Миколая, якомога частіше, для того, щоб діточки вони не почувалися покинутими і самотніми, а відчували нашу любов і підтримку. Завдяки благодійному фонду «Солідарність» і Православній церкві України ми намагаємося різноманітнити їхнє життя і всіляко підтримувати в будь-який день.
Свято дуже сподобалося дітлахам, а головне, благодійний фонд «Солідарність» ніколи не забуває про своїх підопічних і завжди пам'ятає про тих, хто особливо потребує родинного затишку та тепла. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Справжнє свято влаштував юним глядачам колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Чим дивували актори і музиканти дітей, розповість журналіст Ян Андрусенко.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка у День Святого Миколая підготував святкове дійство. Спочатку на дітей чекав веселий та жвавий інтерактив, де головну роль виконували помічники Святого Миколая та бешкетник Антипко. Дітям сподобались цікаві розваги, і вони охоче до них доєдналися.
Сьогодні у нас Святого Миколая. Я думаю, що всі дітки найбільше чекають це свято. Звісно, це всілякі солодощі, це подарунки, і це завжди якісь виступи для них святкові, які вони ходять в цирк, в театри, на всілякі казки. Сьогодні в театрі Шевченка ми також для них підготували гарненьке свято. І я граю одного з персонажів під ялинкою тут. Персонажа мого звати Антипко. Це такий прапрародич чортів, це із тих таких неслухняних. Я уособлюю якраз цих неслухняних. І сьогодні буду намагатись тут шкоднічати на святі і зіпсувати діткам свято.
Вже після цього на найменших глядачів чекала святкова вистава за мотивами казок братів Грімм «Чарівний черевичок Попелюшки». Режисером-постановником цього театрального дійства є заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська. Саме вона надала виставі яскравих новорічних барв та надихнула акторів на витончену гру. У сценічній версії шевченківців головні події розгортаються перед Новим роком та Різдвом Христовим. Зла мачуха з доньками потрапляють на королівський бал, а працелюбна й чесна Попелюшка не має такої змоги. Але перед святами трапляються справжні дива.
Потім дітей чекає казочка в театрі, вони піднімаються в зал оглядно, і там сьогодні на них чекає казочка «Попелюшка». Тобто ми це така маленька частинка свята, а в залі сьогодні глядні для них буде вже велике таке повноцінне свято з чарівною казочкою «Попелюшка».
І дорослі малі глядачі залишились дуже задоволеними виставою та інтерактивним дійством, охоче ділились з нами своїми враженнями.
Нам сподобалася вистава, дуже гарно актори зіграли. Все чудово було. Найбільше запам'яталася Попелюшка, звичайно, тому що в неї було гарне вбрання.
Так. Попелюшка.
Вистава нам дуже подобається. Це ми вже другий раз приходимо на Попелюшку, і нам дуже подобається. Ми дуже полюбляємо ваш театр і приходимо сюди на всякі різні дитячі представи.
Вистава дуже чудова. Оці компоненти фільма і вистави, самі артисти приймали, грали дуже чудово. Мені дуже сподобалося. Я просто в восторгі.
Актори театру імені Шевченка постійно дивують свого глядача і дарують їм незабутні враження. Поціновувачі театрального мистецтва зможуть переглянути виставу «Чарівний черевичок Попелюшки» до 29 грудня. Тож не пропустіть це святкове новорічне дійство. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Українське кобзарство визнали всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною людства. Таке рішення було ухвалено 5 грудня на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань охорони нематеріальної культурної спадщини. Поки російські окупанти намагаються знищити українську ідентичність, руйнуючи заклади культури та вбиваючи митців, українці продовжують боротися.
Для нас з вами це визнання наших цінностей, культури, самобутності та ідентичності. Цей здобуток стане частиною нашої великої перемоги. Неспровокована Україною війна забирає життя українських митців. 133 загинуло. Серед них і шестеро братчиків кобзарських цехів, які стали на захист України. Нині Росія, як і колись імперський та сталінські режими, нищить усе, що пов'язане з українською культурою, зокрема кобзарство та носіїв живої спадщини. Та попри усі спроби позбавити українців свого коріння, наша культура засвідчує незламність. Включення програми з охорони кобзарсько-лірницької традиції є знаковим, адже ідея і підготовка номінацій цілковито належить носіям-практикам. Керуючись принципом почути голос спільноти, Міністерство культури та стратегічних комунікацій України підтримало цю ініціативу. Важливо й те, що київський, харківський, львівський кобзарські цехи наочно продемонстрували: охорона живої традиції залежить від її носіїв. Вона жива, коли є ті, хто її несе далі.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Поліцейські Дніпра затримали підозрюваного чоловіка за вбивство місцевого жителя. У ході суперечки нападник завдав потерпілому ножове поранення, яке виявилося для 24-річного потерпілого смертельним. Знаряддя злочину вилучили, слідчі повідомили фігуранту про підозру. За вчинений злочин чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. У місті Самар 20-річна дівчина обікрала магазин «Єва». Вона вкрала косметику, погрожуючи револьвером адміністраторці крамниці. Як повідомили у поліції, дівчина зайшла до магазину косметики і хотіла непомітно вийти з награбованим. Втім, на виході спрацювала сигналізація. До дівчини підійшла адміністраторка магазину, однак зловмисниця дістала із сумки пістолет та, погрожуючи ним, вийшла із приміщення. Згодом розбійницю затримали. Тепер дівчині загрожує до 15 років позбавлення волі за розбійний грабіж, вчинений під час воєнного стану. На Дніпровському водосховищі порушник завдав 150 тисяч гривень збитків рибному господарству. На горе рибалку складено протокол про адміністративне правопорушення. Наразі розглядається питання щодо відкриття кримінального провадження. Човен, знаряддя лову та незаконно добуті водні біоресурси вилучено слідчими.
І до резонансних подій. Ще одна людина знайшла сили жити завдяки оперативним діям рятувальників. У Дніпрі чоловік здійснив стрибок у воду з центрального мосту. Працівники водолазно-рятувального підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій дістали чоловіка 1995 року народження із води та на човні транспортували його до берега та передали медикам. Обставини трагедії, якої вдалося уникнути, з'ясовуються. До зимових свят Укрпошта випустила марку «Лист Святому Миколаю» та відкрила різдвяні резиденції у своїх відділеннях по всій Україні. Ця марка про добро, позитив та різдвяні дива. А водночас із випуском марки «Лист Святому Миколаю» в Укрпошті відкрили сезон різдвяних свят. І до інших тем. Сьогодні на дорогах міста і області дощова туманна погода. На старому мосту сталася аварія. Одну полосу руху було перекрито, тож будьте обачними і розраховуйте, що через погодні умови вам знадобиться більше часу на поїздки. Новини спорту. Відбулися перші матчі четвертого раунду Кубку України з футзалу. Дніпровська команда «Партизан» у своїй першій грі проти команди «Будівельник» з Лисичанська здобула перемогу із рахунком 2-1. Результат першого поєдинку за вихід у чвертьфінал прокоментував капітан команди «Партизан» Вадим Корженевський.
Це був лише перший тайм, тому ми будемо готуватися до другої гри. Вони завжди на складні ігри з Будівельником получаються, тому ще нічого не вирішено. Сьогодні реалізація у нас не дуже була, було декілька гарних моментів забити. У мене особливо два моменти були, але маємо те, що маємо, 2-1 рахунок. У нас останні дві гри з Будівельником також один м'яч закінчилися. Один раз ми виграли 1-0, останню гру ми програли 2-1 на останній секунді. І у нас в цьому році залишилося ще три гри, і дві з них будуть з Будівельником. Це Кубок України гра, відповідь, та ще Кубок області остання гра. У нас за 2 дні будуть дві гри з Будівельником через тиждень. Розумію, що може випасти така можливість зіграти з командою Екстраліги, але про це поки що не думаємо, готуємося до відповідальної гри через 2 тижні.
До речі, саме сьогодні Всесвітній день футболу. Тож ми вітаємо всіх, хто причетний до цього виду спорту та футбольних фанатів із таким днем. Перемог вам і яскравих забитих голів. І триває найпрестижніший клубний турнір Європи з футболу – Ліга чемпіонів. Донецький «Шахтар» у шостому турі етапу ліги сьогодні зіграє проти німецької «Баварії» Мюнхен. Гра відбудеться в Німеччині. Початок гри о 22-й за київським часом.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 10 грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, протягом дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Вітер східний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Марганці, Нікополі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Протягом дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 4 до 8 градусів вище нуля. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.
Найдовший.